Вітаю вас! В ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестової мови здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Виносили меблі, ікони і одяг. Парафіяни та священники Свято-Троїцького собору забрали звідти речі після того, як собор закрили для відвідувань. На великій сцені театру, пошкоджені від ракетного удару, зіграли виставу «Гріх» за твором Володимира Винниченка. сто одна тисяча гривень на Збройні сили України за дев'яносто днів бігу. Чернігівець Стас Москальчук бігає кожного дня і за будь-якої погоди, щоб зібрати гроші на машину для першої танкової бригади. Парафіяни і священники Свято-Троїцького собору забирали свої речі з храму після того, як його закрили для відвідувань. Зробити це мали сьогодні. За процесом спостерігали представники Національного архітектурно-історичного заповіднику Чернігів Стародавній, повідомив його керівник Андрій Лісовий. Таким чином забезпечують збереження об'єктів музейного фонду заповіднику, які фізично перебувають у храмі, сказав Андрій Лісовий. За процесом спостерігала і наша знімальна група.
Свято-Троїцький собор у Чернігові. Близько п'ятдесяти парафіян та священників зібралися під храмом. Сьогодні їм дозволили забрати із закритого храму майно релігійної громади.
Я думаю, через деякі роки ті, хто дав накази ці, буде їм дуже, дуже буде стидно, але вже повернути вже нічого не можна буде.
За словами керівника Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній Андрія Лісового, за процесом у соборі слідкують представники заповідника. Журналістів всередину не пустили.
Слідкують за тим, щоб не були винесені е, е, речі, музейні речі, речі заповідника, які перебувають на обліку. Мощі залишаються, панагія залишається, хрест залишається, ланцюжок до них залишається.
Релігійна громада забирає свої речі, які їй належать. Це ті речі, які не відносяться до е, наїзд Чернігів Стародавній.
Храм закрили п'ятого жовтня разом із п'ятьма іншими пам'ятками архітектури, що входять до структури заповідника Чернігів Стародавній, через його незадовільний стан. Серед закритих пам'яток і П'ятницька церква, якою користується єпархія П Ц У.
Окремі об'єкти потребують просто невідкладної реставрації і, на жаль, навіть храми, які не були Пошкоджені від ударів, так як у вас дев'ятнадцятого серпня П'ятницька церква, вони в гіршому стані, ніж саме ця культова споруда.
Свято-Троїцький собор – пам'ятка архітектури національного значення. Понад тридцять років ним користувалася єпархія У П Ц, яка згідно з релігієзнавчою експертизою має зв'язок з Російською православною церквою. Віряни вважають це наступом на православну віру.
Наша вера, она, она останется с нами, и Бог с нами останется. Ну, очень тяжело, честно сказать, очень тяжело все это. Ну, не так люди должны друг к другу относиться. Любить надо друг друга, а не гнобить. А нас гнобят. Православных гонят сейчас.
Голова комісії Мінкульту, яка обстежувала храми, говорить, що їх закрили для відвідувачів, аби зберегти пам'ятки архітектури. Комісія діяла згідно з наказом Міністерства культури від четвертого жовтня.
Про ніякі богослужіння мова йти не може, так як будуть працювати спеціалісти.
Коли проходять такі дії, які не відповідають ніякому законодавству, не тільки України, навіть світовому, тому що всі ви знаєте, що тут суди, що рішення суду немає ніякого, жодних рішень, які б казали, що нам потрібно залишити цей храм, немає. Наказ – це не рішення суду. Наказ – це внутрішнє розпорядження для тих людей, хто працює в Міністерстві культури.
За словами керівника заповідника Чернігів Стародавній Андрія Лісового, на території комплексу Троїцького Іллінського монастиря опечатали лише Свято-Троїцький собор. Релігійній громаді виділили місце для проведення обрядів. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
дві тисячі шістсот вісімдесят заявок через державну програму «Є відновлення» подали жителі області за останніх півроку. Це заявки на компенсацію за пошкоджене від воєнних дій житла. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської О В А Сергій Куреня.
З цієї цифри вже по вісімсот тридцяти семи заявкам нараховано компенсацію людям на загальну суму е, трошки більше вісімдесяти семи мільйонів гривень. Власне, на ці кошти зараз люди вже проводять відновлювальні роботи, е, готуються до е, зими. Також по е, пошкодженому майну е, потребують обробки ще близько тисячі заяв.
Також, з його слів, триває процес компенсації за повністю зруйноване житло. На сьогодні сформували два житлових сертифікати у Кіптівській та Михайло-Коцюбинській громадах. Всього в області подано двісті сорок вісім таких заяв. Сертифікати надходять людям у додаток «Дія» і будуть дійсними протягом п'яти років. Його можна використати на покупку житла на первинному і вторинному ринках.
Є е, онлайн-калькулятори, на яких можна попередньо подивитися, скільки людина може отримати цієї компенсації. Це є на, власне, на сайтах там деяких громадських організацій, ось і інших. Туди можна ввести загальні параметри, це площу будівлі, населений пункт, який знаходиться в відповідному регіоні, і там, ну, система порахує, скажімо так, всі ці коефіцієнти, які закладені в постанові, і людина може побачити цю приблизну суму, яку вона може отримати.
За словами Сергія Курені, невдовзі подати заявку на компенсацію зможуть і ті, хто відновив житло власним коштом.
На цьому тижні Верховна Рада затвердила закон, який вносить зміни в порядок нарахування компенсацій за пошкоджене майно. А саме визначається вже компенсація людям за кошти, які були витрачені, ними витрачені на проведення будівельних робіт і на купівлю будматеріалів. Тобто зараз вже вирішується питання стосовно надання коштів тим людям, які відбудувались або відремонтувались за власний рахунок.
У Чернігівському облмуздрамтеатрі шостого жовтня відкрили дев'яносто восьмий театральний сезон. Актори зіграли виставу «Гріх» за одноіменним твором Володимира Винниченка. Усе проходило на великій сцені у залі, пошкодженій внаслідок російського ракетного удару дев'ятнадцятого серпня. Аби мати змогу працювати, глядацькі місця перенесли прямо на сцену, розповів художній керівник театру Андрій Бакіров. Люди сиділи за кілька кроків від акторів, які грали. На передпрем'єрному показі вистави побувала і наша знімальна група.
Актори Чернігівського облмуздрамтеатру грають першу виставу на великій сцені після російського удару дев'ятнадцятого серпня. Тоді ракета вибухнула над театром, зруйнувавши дах, а також пошкодивши глядацьку залу, фоє і майже всі вікна. Попри це, у театрі продовжили готуватися до нового театрального сезону. шостого жовтня його відкривають виставою «Гріх» за одноіменним твором Володимира Винниченка.
Вривається один натовп людей до інших, хрясь, бах, лусь, грабують, насилують, катують, а потім сидять собі, співають, сміються, вихваляються. А це ж великий гріх муфти.
У п'єсі автор розповідає про Київ останніх років російського царату. Головні герої – це молоді революціонери, які збираються організувати підпільну друкарню. Але їх затримують жандарми на чолі з підполковником Сталінським, якого навіть колеги називають Каїном.
А коли він насилував ту ту, що потім повісилась у тюрмі, хіба я не сидів тут у шафі і не бачив того? Бачив. І не пікнув. А спробує пікнув по це, то іменно, що тільки пікнув би.
Усю виставу глядачі сидять за кілька кроків від акторів. Глядацьку залу визнали аварійною, тому місця перенесли прямо на сцену, аби була змога працювати. Виконавиця головної ролі Марії, артистка драми Наталія Рибинок каже, це найближча відстань, яка будь-коли була між ними.
Нам не можна бачити очі, да? Ми не можемо, але вони настільки, люди настільки близько, що тобі просто немає куди глянути, як от, ну,
Та, але мимохідь. Так.
В очі, і так само і вони. Да, настільки близько, що трошечки пробирає, але ж це теж, знову ж таки, це додає якусь от емоцію, яка тебе збуджує більше.
Якщо вони сидять більше на відстані, то в тебе є умовно четверта стіна. Тут цієї четвертої стіни немає, і глядач зазирає до тебе в душу, і ти, ну, тут немає е, шансу сфальшивити якось.
Наталія говорить, вистава морально складна, до того ж через ракетний удар доводиться працювати у незвичних умовах.
Ти наче хочеш всупереч всьому е, зробити людям приємно і все ж таки продовжити нашу творчість і мати роботу, і мати з того насолоду.
Показати, що ми живі, ми працюємо, ми будемо фігачити. За любих обставин. І ще більше, ніж до того, в які б складнощі нас не вганяло б життя.
Режисер-постановник вистави, художній керівник театру Андрій Бакіров каже, у новому театральному сезоні вистави гратимуть на цій та на білій сцені. І там, і там зможуть розмістити десь по сотні глядачів, тоді як раніше велика зала вміщувала понад вісімсот людей.
Побачимо, як воно буде. Далі буде дуже цікаво, як великі вистави, і українська класика, і там остання прем'єра «Сліпий», велика вистава на великій сцені, яка у нас відбулася в тому сезоні. Як воно буде виглядати в такому форматі. Життя продовжується, треба розуміти обставини, в яких ми існуємо, і йти вперед.
Я дуже рада, що театр все-таки живе, і ця будівля, яка має все-таки свою душу, дихає.
Знаєте, у театра є виховна функція, є розважальна функція, а зараз виходить на перший план лікувальна функція. Я думаю, що і актори, і пан Бакіров, вони дійсно справляються на всі сто з цією функцією саме лікувати глядачів.
Треба жити попри все, тому що ти перемагаєш страхи, комплекси, все перем... ти перемагаєш в цьому житті. Ми мусимо перемогти.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
сто одна тисяча гривень на Збройні сили України за дев'яносто днів бігу. Чернігівець Стас Москальчук бігає кожного дня і за будь-якої погоди, аби зібрати гроші на машину для першої танкової бригади. Каже, не припинить, поки не назбирає потрібну суму, яка складає двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Таким чином хоче підтримати наших захисників та захисниць, які зараз воюють на фронті. Детальніше дивіться у сюжеті.
Привіт, непоборні! Як завжди, Пробіжечка, друзі, я прошу вас долучатися, максимально репостити і максимально донатити. Україна понад усе, слава Україні, слава З С У.
Так чернігівець і волонтер Станіслав Москальчук розпочинає свій день. Розминка і забіг на два чи п'ять кілометрів містом. Все, щоб зібрати гроші на Зе Ес У.
Перша танкова бригада е, потребує постійно автомобілів. До мене дійшов запит на те, що їм потрібно авто, пікап. І тому я вирішив, е, користуючись тим, що я вмію, а я вмію бігати, я бігаю е, дуже таки давно, вирішив е, цим, тим самим при, е, завлекти людей до того, щоб вони скидували гроші на донати, і почав бігати кожного дня. І пообіцяв людям, що буду бігати до тих пір, поки не закрию банку на е, цей пікап.
Загалом Станіслав бігає вже дев'яносто днів. За цей час йому вдалося зібрати сто одну тисячу гривень з потрібних двохсот двадцяти п'яти. Каже, щодня люди скидають від гривні до тисячі.
Донати, які там скидують люди і пишуть в коментарях, ми тебе підтримуємо, за Україну, на З С У, це дуже круто і це реально е, допомагає, от правда. А якщо брати е, кількість донатів, то вона трішки зменшується. Я розумію, що, можливо, всі втомилися донатити, але ну, це треба робити, бо війна в країні вона є і від цього нікуди не дінешся. А хлопці і дівчата, котрі стоять за нас з вами, ну, вони потребують цього.
Відео зі своїх пробіжок чоловік викладає в соціальні мережі. Там і звітує про зібрані гроші. Разом з ним почали бігати і інші люди, розповідає Станіслав.
Так часто, як в мене, вони ну, не виходить, але тим паче хтось бігає раз в тиждень, хтось бігає два рази в тиждень, вони мене відмічають, вони відмічають мою банку і тим самим ну, допомагають.
Олександра Мілашевська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.